А я Іванка згадала собі, як я стейку. То так було смішно. Я чуть не впала. Я аж тако за себе я. А потім тако. А потім я собі знаю, кого згадала? Іванка. Він мене десь водив вночі. А я його згадала, що він десь мене повів. А я не знаю, де я йду. А Іванко мене відвів в ліс, і він пішов сам.
Yes.
А я не знаю, де я буду йти тепер.
І що?
Та я так я бачу свою хату. О, віпчко коло лісу. А він мене десь завів. Каже: "Іванку, ходи сюди, бо я не знаю, де йти". Він взяв мене за руку, відвів сюди. То я такою засинаю. Я засинаю, засинаю, вої вої бонівай. Бой, во.
Що тобі нині снило?
Що?
Що тобі снилося?
Голубці, що я їм. Голубці на ніч з'їла, попила кава і все. І пішла.
Точно?
А нині сказав мальчик на свято, знаєш як? Ти дуяку.
То хто таке казав?
Фу.
Хто таке казав?
Ти Майко, фу, ти дуяку.
Йой.
Він там сів на то місце, і свято пішов, фу, казав, ти дуяку.
І що? Що ще розкажеш, де там твій Іванко?
Та десь, ну, ходить десь, ну, ходить трохи на роботу. Ходить трохи на роботу.
Чому він до тебе не приходить?
Та бо він тако хат вночі він приходить.
Та?
Угу.
І де ти з ним ходиш?
Розбуджує.
Де ходиш?
Розбуджує мене і все. А потім каже: "Ти вже знов засинай".
Та.
Дав мені печенье, ти їсть, їсть, їсть. Так сказав мені. Я вже вийшла. А Іванко мені дав такого на юбку, поставив на ліжко, каже: "Їсть, їсть".
І що ж він тобі казав?
Їсть.
Так?
Я пила, бо він мені дав вареники.
А ти горілку вчора пила?
Тепер я всю в цей стакан. В цей стакан.
Чи ти вино пила?
Ні, вино? А може. Ні, я вино пила.
А коньяк?
Пила, Іванко мені дав соку, я не пила, і що, кажу, досить з мене. Бо я надіюся, кицьки вночі, і бо там я бабуя, Надя приїхала сидіти, і все, Надя, і все.
Капець.
Знаєш, все маємо, знаєш, казати той татові.
Капець. Так?
Так.
Хто привіз?
Ні, то баба принесла.
Так?
Так.
І що?
25. Ой, Боже мій.